Всім привіт, друзі! Зараз знімлю відео перевірку перед відправкою. От серійний номер Е двадцять два сімдесят. Новесенькі батарейки поставив ел ер сорок три, ел ер сорок чотири. Якщо ел ер сорок чотири, то треба три штуки, якщо ел ер сорок три, то потрібно чотири штуки. Можна їх комбінувати між собою будь-як. Три штуки е, достатньо, можна і чотири. Вмикаємо прилад, ось так, тумблером живлення. Натискаємо обов'язково кнопку пуск, щоб обновити інформаційне сміття, яке з минулого разу набралось. І от іде замір природнього фону. Чекаємо тридцять шість секунд. В реальному часі бачимо, як влітають гамма-кванти. Екран ідеальний, ідеально чистий, сірий, без плям, без дефектів, без полосок чорних. Одиниці залишилися дозиметрів з ідеальним екраном в Україні. От природній фон. Він повинен не перевищувати нуль цілих три десятих або нуль цілих чотири десятих максимум мікрозіверта в годину. От це написано, мікрозіверти в час. От, це дев'ять сотих мікрозівертів в годину або дев'ять мікрорентгенів в годину, як кому подобається. Тепер тестуємо на альфа-джерело. Для цього тут е, отвір прорізаний і там всередині вон блискуча слюда, її видно. Через нього вловлюються альфа-частинки. От детектор диму. От дивіться, якщо ось так до нього піднести, тільки від нього буде фіксуватись гамма. От з такою швидкістю. Ну, десь три-п'ять імпульсів в секунду приблизно набирається рахунок. А якщо ми піднесемо до нашого отвора зі слюдою, альфа-джерело, це детектор диму, то дивіться, як будуть. Так, от обнуляю. І давайте підносимо до слюди і дивимося, як альфа-частинки від цього самого детектора будуть фіксуватися. От я підніс і бачите, летять сотнями імпульсів в секунду. Сотні альфа-частинок в секунду влітають в детектор. Забираю, зупинились, підношу, полетіли. Сотні альфа-частинок в секунду фіксуються. Ось так чудово реагує. З цієї сторони альфа не фіксується, бо вона не може крізь пластик пройти, тільки гамма. Підношу до слюди, полетіли сотні. Перевірив, ідеально працює справно. Тепер на бета джерело, як реагує, покажу от ді пі п'ять джерело, от підношу. Воно потужне, також полетіло через корпус. Показую, як влаштований швиденько. Ось так на застібках легко однією рукою можна його навіть відкрити.
Все доступно. Лічильник замінений на професійний слюдяний, який називається ес бе те дев'ять. От він, від нього коробка, новесенький, ідеально справний, новий, без виробітки, зі слюдяним вікном. От наше слюдяне торцеве вікно, воно воно прозоре, воно фіксує м'яку бету, низькі енергії гамми, всі енергії альфа-частинок. І всім корпусом, крім цього, ще фіксується гамма і бета. Закріплено ізолентою малярним скотчем, зафіксовано, щоб він не в корпусі не хитався, все дуже надійно. Самий компактний кишеньковий слюдяний дозиметр, самий легенький, до речі, ремонтопридатний, дуже надійний, платина, золото, паладій всередині. Все чудово, ідеально працює. Все перевірив, всім показав. І ще в комплекті от подарунок я ставлю концентрований концентрат ізотопу калію сорок. От я підписав калій сорок концентрат. Давайте отак підносимо його і дивимося, як на нього буде дозиметр реагувати. От, потрібно приставити ось так і почекати. Від нього летить бета-випромінювання. Слабеньке. Слабо летить, але перевищення в два рази над фоном буде. Потрібно просто почекати. До речі, якщо задню кришку зняти, так як я робив, тоді покази будуть більші. Він стане чутливіший, якщо вплотну до детектора переложувати предмети радіоактивні. Так, через пластик погано проходить бета від цього джерела. Погано, ладно, тоді не буду його в цю посилку ложити. Так, через пластик погано проходить. А якщо ми пластик знімемо, просто дуже слабке бета-випромінювання від калія сорок. Якщо ми приложимо ось так, прямо на ну, до детектора, давайте заміряємо.
Так вже бачить, пластик не заважає, як бачите. Він вже фіксується, є перевищення, все-таки я положу я в цей пакетик. Але на відео покажу, що потрібно знімати кришку, щоб таку слабку радіацію зафіксувати. Але перевищення санітарної міжнародної норми є, отже, більше тридцяти мікрорентген і полетіло вверх, тобто перевищення десь в п'ять-десять разів буде е, над природнім фоном. Але потрібно знімати оцю кришку, тому що пластик ось цей блокує е, бета-частинки повністю від калія сорок. Ну все, все показав. Збираю назад, пакую надійно. Всім до нових зустрічей.